Через тарифи Трампа у світі впала ціна і на нафту. Це, як я вже сказав, найбільше джерело доходу для Росії. Вона як торгувала нафтою, так і продовжує це робити, але тепер отримує набагато менше грошей. І щоб закривати цей, ну, не скажімо дефіцит, але певну діру, приходиться брати гроші з власного гаманця. Це фонд національного добробуту, з якого фінансувалася війна. І, як то кажуть, дехто, що там грошей залишилось на півроку в такому темпі. Якщо ціна ще й далі буде йти донизу, то, я думаю, прогноз треба буде пересмотрювати. Тож, давайте спробуємо описати ситуацію, яка вона є.
Кілька уточнень, мені здається, вони важливі. Перше, падіння цін на нафту викликано перш за все збільшенням видобутку, причому суттєвим, неочікувано навіть більше, ніж прогнозували експерти. Тобто це дії Саудівської Аравії, інших ключових гравців ОПЕК+. І думаю, що це більше вплинуло, ніж самі тарифи. Тарифи, які призвели до збільшення невизначеності і очікувань падіння глобальної економіки, також вплинули, але після сьогоднішніх подій може відбутися якраз і покращення очікувань глобальних інвесторів і перегляд прогнозів, коли побачать світло наприкінці тонелю і готовність Трампа домовлятися з іншими країнами. Так що це означатиме, що ціна на нафту знов побіжить вгору? Ні, я думаю, що не буде такого різкого руху, саме тому, що є все ж таки надлишок нафти, нема такого дефіциту. Друге уточнення. Ми з вами вже говорили кілька разів, що фонд національного добробуту використовується для покриття дефіциту федерального бюджету, який створився в Росії, і там дійсно на кінець минулого року залишалося близько 4,5 трильйонів рублів, зараз 3,5, і десь до вересня такими темпами, як зараз, там на квартал більше 1 трильйона рублів дефіцит бюджету федерального формується.
Угу.
Відповідно, цей ресурс, він вичерпається. Але, да, і інше, що якщо до 2021 року доходів нафтогазових Росії вистачало для того, щоб покривати військові витрати, і ще багато залишалося, то зараз вже другий рік поспіль ситуація навпаки, і половини нафтогазові доходи не покриваються в військових витратах. Але в Росії є ще певні інструменти, яким чином Росія може продовжувати фінансувати війну. І це, на жаль, інструменти, які пов'язані з інфляцією, в тому числі з емісію рубля, бо фінансувати війну в рублях Росії набагато легше, ніж в технологічний спосіб і в реальну економіку. Зрештою, основні витрати – це витрати на людський ресурс, а не стільки на військові закупівлі. Військові закупівлі також є важливою частиною, але там, як ми бачимо, в Росії пішли іншим шляхом, просто не платежами. Якщо в минулому році на 80% авансувалися військові замовлення, зараз і про це постійно говорять в військово-промисловому комплексі російському, просто не розраховуються з ними з бюджету, але змушують продовжувати постачання. І відповідно таким чином Росія ще може протягнути і на час більш ніж півроку. Питання лише в тому, що Росія має бачити якусь довгу перспективу. Це має йти на користь Росії. А якщо такий катастрофічний сценарій, що півроку і все, значить Росія має заздалегідь вчиняти дії, які б дозволили Росії максимально підняти ставку і змушувати Україну до перемовин на умовах самої Росії. Тому зараз ми будемо бачити і посилення військових дій, і посилення тиску за фронтом, і посилення обстрілів, вже, на жаль, ми це бачимо, і зниження в тому числі ефективності нашої протиракетної оборони. Все це може бути наслідком того, що Росія намагається використати найближчі місяці для того, щоб задрати планку власну якомога вище. Трамп насправді також грає в постійне підняття ставок. Питання, коли Україна почне підіймати ставки в подібних переговорах.
Ну, Трампу в такій ситуації легше змусити Путіна до миру, чи все ж таки ні?
Звичайно, легше. Ну, це базовий сценарій. Я теж колись вже в нашому ефірі це говорив, що наш сценарний аналіз показав, що, скоріш за все, розчарований тим неспроможністю змусити Путіна до швидкого миру, до підтримки Трампа в отриманні Нобелівської премії, в виконанні тих ідей і обіцянок, які давав Трамп. Трамп розчарується і буде шукати інші шляхи тиску на Путіна і Росію. Найкращий шлях зрозумілий в Україні – це посилення обороноздатності України, використання готовності України відстоювати цінності і інтереси західного світу, використати все це для того, щоб змусити Росію визнати свою поразку і відповзти від Китаю в результаті поразки.
Сильну Росію відірвати від Китаю не можна, але можна Росію перемогти на полі бою в дипломатиці і, головне, в економіці, що найлегше зробити Трампу, і вже скористатися тим, що є сильна Україна на боці Сполучених Штатів Америки і слабка Росія, яка не посилює Китай. І в такому випадку позиції Сполучених Штатів Америки набагато будуть міцнішими.
Угу.
Це Україна принаймні має запропонувати Штатам.
Трамп каже, якщо Китай до завтра не скасує збільшення мит на 34%, Сполучені Штати введуть додаткові тарифи на Китай у розмірі 50%. Ну і не проходить там буквально декілька хвилин, як вже, можна сказати, новина оновлюється або доповнюється, і Білий дім повідомляє, що тарифи на китайські товари можуть сягнути 100-104%. От давайте спробуємо з цього почати простими словами, знову ж таки, спробувати пояснити глядачам, що це таке.
Сполучені Штати Америки експортують в Китай продукцію на 150 мільярдів, а імпортують на майже 500 мільярдів. Ось вся різниця. Китайські тарифи зачіпають американський бізнес, звичайно, але американські тарифи суттєво більше зачіпають китайські компанії. Китай буде торгуватися. Китай не піде, як В'єтнам, кулуарно домовлятися про скасування тарифів. Ні, Китай буде грати у сильну гру. Китай вже продемонстрував це, домовляючись з Японією і Південною Кореєю про спільну дію, про спільні економічні дії у відповідь на активність Трампа. Чи може Трамп якось дотискати, затискати? Звичайно, вся ця історія про підняття тарифів – це не тільки, не стільки про вирівняння ситуації економічної в самих Сполучених Штатах Америки, скільки підготовка більш масштабної війни з Китаєм. Послабити Китай будь-якими інструментами зробити так, щоб Китай став економічно неспроможним ані розгортати свою політичну домінацію по світу, ані готувати військовий сценарій завоювання Тайваню. Тому я переконаний, що Китай не буде вестися на політику Трампа, що він буде якраз намагатися запропонувати контргру, асиметричні дії, і ми лише в самому початку цих подій. Так, Європейський Союз запропонував нульовий мита на промислову, принаймні, продукцію. Так, Аргентина, В'єтнам, багато інших країн ведуть обговорення. Індія усунулась від ведення переговорів. Дуже різна політика реалізується різними країнами.
Угу. Ну, про це ми ще з вами детальніше поговоримо. Я хотів би продовжити нашу розмову от якою новиною. Найбагатші люди світу втрачають сьогодні свої гроші через політику Трампа. І, як пишуть, єдиний, хто у 25-му році заробив, а не втратив, це Уоррен Баффет. Можна також скріншот показати, який також публікують. На хвилиночку, людині 94 роки. І от бачите, всі червоні, він один зелений, ну, умовно кажучи, як то пишуть, в прибутку. Ну, питань багато. Наприклад, як бути таким, як Уоррен Баффет, і взагалі навіть десь і риторичні є питання, чому людина в такому віці займається такою справою, здавалося б, є дуже багато грошей, можна відпочивати. Але ні, все ж таки основне наше питання, не риторичне, а конкретне. Що людина робить, аби, ну, розуміти цю історію? Чому інші от не зрозуміли, а він зрозумів і швидко якось переклав свої активи? Чи відомо, куди і що він саме перекладав? Ну, можливо, питання такі складні, але направду на часі.
Не складні, звичайно, ми всі економісти знають, що відбувається, як заробляє гроші Уоррен Баффет. І доволі просто. Будь-хто може робити приблизно те саме, і спостерігаючи за ним, і роблячи традиційні висновки. Я раджу всім, хто цікавиться цією темою, підписатися на тих спеціалістів, фахівців, які займаються американськими фондовими ринками, такими як Андрій Масло, Іван Компан і інші. Також що зробив Уоррен Баффет? Ще 2 місяці тому він, що називається, вийшов в кеш, тобто продав велику частину зі своїх акцій, які він мав в компанії Apple і інші компанії. Він зазвичай вкладає в індекси, тобто в найбільші компанії, які формують індекс S&P 500, ключовий індекс, який показує капіталізацію американських компаній. Так ось він продав велику частину на 350 мільярдів. Дочекався, коли зараз вартість компаній впала на десятки відсотків, до 30% в середньому. І тепер він скуповує. Отже, він цього року заробить близько 100 мільярдів доларів, за нашими підрахунками, щонайменше. Це правильна гра, і, судячи з усього, сьогодні він почав знов купувати акції вже внизу, і ми бачимо, що індекс S&P сьогодні не так, як європейські індекси чи азійські індекси, не падав знов на 2, від 2 до 6%, а навпаки, поки навіть відігрує падіння минулого тижня. Потроху, але відігрує. Тому хочеш бути як Уоррен Баффет, слідкуй за новинами, будь в курсі подій, виходь на піку, заходь на дні.
Ці поради вже відправляю голові Національного банку України. Сподіваюся, що можна буде скористатися і примножити український капітал. Знову ж таки, якщо серйозно говорити, то багато зараз оцих новин про те, що фондові ці ринки, індекси, все валиться вниз. Ви приблизно описали цю ситуацію, що зараз відбувається. І ми тут можемо доєднати певний такий геополітичний контекст, який нам говорить про те, що все, що відбувається, умовно кажучи, створено не якимось проблемами в самій економіці, а створено політично, тобто штучно. Відповідно, питання перше, чи так же штучно його можна швидко прибрати, всю цю проблему? Тобто завтра Трамп каже: о, ні, я там не з тої ноги встав, давайте все збираю всі мита назад і все, і економіки знову розквітають. Чи може так бути? Чи Трамп все ж таки запустив якийсь, знаєте, такий процес незворотній, бо все ж таки економіки, ну, умовно кажучи, це така історія, ну, не знаю, крихка, можливо, складна, і, можливо, одне рішення зачіпляє інше, і так по каскаду воно все відбувається, і вже потім, навіть якщо ти хочеш, змінити нічого не можна. Але Трамп каже просто, він каже, що чого ви дивитесь на ці фінансові ринки? Не дивіться, скоро все буде добре, скоро ми станемо найбагатшими, скоро все буде прекрасно. Він каже, я не хочу, щоб щось там падало, але іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити. Чомусь громадяни в Сполучених Штатах, вони щось це, знаєте, не відчули цієї риторики, тому ми бачимо більш ніж 1400 різних мітингів, не вірять щось йому. Але, можливо, от ви, як економіст, ви скажете, що дійсно тут є якесь подвійне дно, якась мета, яку Трамп дійсно досягне?
Да, довіра до Трампа падає, це правда. Але я не пам'ятаю, щоб Трамп визнавав свої помилки чи неправильні дії. Ні, мені здається, що Трамп заявить про перемогу і дійсно може відмінити, знизити тарифи найближчим часом. Ну, навіть сьогодні були такі вже заяви, і вчора. І як результат переговорів ми точно побачимо найближчим часом зміну тарифів. Чи це було емоційне рішення? Не думаю. Чи це було незважене рішення? Не думаю. Чи це було детально прораховане рішення? Не думаю. Думаю, що це був такий собі компроміс між різними гілками адміністрації, команд Трампа, тих, хто шукає способи вирішення торгового дефіциту, дефіциту бюджету і проблем економічних всередині Сполучених Штатів Америки, тих, хто намагається зруйнувати глобальну економічну систему і побудувати свою власну, там, де буде більше контролю з боку віртуальних активів, з боку техноолігархів.
Угу.
І думаю, включилися, звичайно, і команди месників, які дуже близькі Трампу, на кшталт відіграти всі ці неприємності, які були у Трампа з боку Європейського Союзу, з боку Китаю, всім показати силу. А сили цієї в Сполучених Штатах Америки все менше. І це, як ми рахували, це фактично останні можливості Сполученим Штатам Америки бряцати і бити кулаком по столу. Бо Сполучені Штати Америки втрачають свою частку в глобальному ВВП, вона впала до 22% в глобальній торгівлі. Звичайно, і фондовий ринок американський залишається основним, довіра до долару залишалася, принаймні до недавнього часу, але роль долара в світовій торгівлі падала. Натомість активно розвивалися нові економічні союзи, економічна потуга Китаю, Індії. І Трампу конче було необхідно скористатися цими залишками домінації Сполучених Штатів Америки, щоб виторгувати на наступне десятиріччя кращі умови. Чи спрацювало, чи ні, ми будемо бачити найближчими місяцями. Я переконаний, що не спрацює, бо не спрацюють самі по собі тарифи. Вони антиекономічні, вони точно не призведуть ні в середньостроковій, ні в довгостроковій перспективі до збільшення індустріальної потужності Сполучених Штатів Америки чи збільшення робочих місць. Бо йде роботизація, бо змінюється логіка економіки, бо ми де-факто живемо в глобалізованому світі, не можна за рахунок регіоналізації вирішувати економічні проблеми. І доведено історією, і нещодавними діями Трампа, що тарифна політика, збільшення тарифів не призводить до позитивних економічних наслідків, ба більше, розгортає інфляцію, знижує довіру, вимиває інвестиції з країни і купа ще негативних наслідків. Відповідно, я думаю, що це було запрошення Трампа на переговори. Таким чином, цими високими цифрами, які суто математично не обґрунтовані, це абсолютно примітивна формула розрахунку цих цифр, це запрошення на переговори. І більшість країн сприйняла це саме так, саме як запрошення. Тобто не почала бідкатися чи благати про зниження тарифів, а почала пропонувати. Дехто пропонувати рішення в контексті трампівських пропозицій, як В'єтнам чи Аргентина, а дехто всупереч цим пропозиціям, як, наприклад, Китай. І думаю, що Європейський Союз також буде грати в сильну гру, бо Європейський Союз так має суттєвий профіцит в торгівлі з Сполученими Штатами Америки, але багато саме індустріальних бізнесів і секторів в Сполучених Штатах Америки залежать від європейських технологій, від європейських компонентів, від європейського обладнання і так далі. Тому Сполучені Штати Америки змушені будуть шукати домовленість з Європейським Союзом. Інакше це буде послаблення обох сторін. А точно не в інтересах Сполучених Штатів Америки послабитися в боротьбі з Європейським Союзом. Навпаки, Сполучені Штати Америки хочуть використати Європейський Союз для посилення власної позиції в боротьбі з Китаєм. Так що думаю, що економіки тут мало, більше політики, і як запрошення до переговорів це поки працює.
Угу. Ну, економіки мало, більше тут політики. А от, знаєте, Європа вже <laughs> зрозуміла, що треба більше додавати до цієї історії все ж таки економіки. От, наприклад, вони хочуть позбутися залежності від американських і китайських платформ, таких як Visa, MasterCard, PayPal, Alipay, та провести платіжну революцію. Про це заявила президент Європейського центрального банку Лагард. Каже, що всі ці от Visa, MasterCard, PayPal контролюються американськими або китайськими компаніями, і що вони повинні переконатися, що існує європейська пропозиція. Чи можна сказати, що Європа дійсно, ну, не політично, а економічно підходить до цього питання і діє в унісон? Бо багато побоювань, що Європа не зможе там справлятися з такими викликами економічного характеру. Не настільки вони гнучкі, навіть якщо до них прийдуть великі гроші, от я десь таке чув, в Блумберзі писали, що вони їх навіть не зможуть опрацювати, ну тому що не гнучкі, не звикли. Тож постає питання, чи дійсно вони на все це спроможні?
Чудове, чудове питання, і дійсно Європа втрачає і втратила суттєво свою конкурентоспроможність. Це не катастрофічна ситуація, але це змусило Урсулу фон дер Ляєн більше року, півтора роки тому замовити спеціальні дослідження аналітичні у Маріо Драгі, колишнього прем'єр-міністра Італії, який на вересні минулого року презентував свою доповідь щодо європейської конкурентоспроможності. І з березня вже працюють безпосередньо плани впровадження нових ідей в дебюрократизації Європи, Європейського Союзу, в поверненні інвестицій зі Сполучених Штатів Америки, в розвитку інноваційних галузей і інфраструктури для стартапів. Європа, за думкою Урсули фон дер Ляєн і Європейської комісії в цілому, має стати більш відкритою, більш швидкою, більш адаптивною, більш сприятливою для інновацій, стартапів і так далі. Так що думаю, що рано списувати Європу, і навпаки Україна тут може відіграти ключову роль, допомагаючи Європейському Союзу якраз в дебюрократизації, в швидкості, в адаптивності. Це перша думка. Друга думка.
Європейський Союз, звичайно, дуже різний і всередині себе. І зараз питання, чи збережеться Європейський Союз економічно як цілісне угруповання, чи кожна країна буде шукати власні рішення в цьому буремному світі. Але ж сам Європейський Союз показав, що якраз взаємна торгівля, зняття обмежень у внутрішній торгівлі є сприятливим для розвитку. Так, звичайно, дисбаланси збереглися, але все ж таки вдалося розвинути значну частину європейських країн, які відставали. Я маю на увазі Румунію, Болгарію, Чехію, країни типу Словенії, Словаччини, які отримали величезний спурт для зростання. Так, неефективні економіки типу Греції, вони відстали, але Європейський Союз спромігся і підтягнути їх. Але займатися постійно вирішенням внутрішніх проблем – це все ж таки уповільнює тебе від руху вперед. Зараз Європейському Союзу доведеться вирішувати, що робити з тими індійськими і китайськими товарами, які переорієнтуються з американського ринку на Європейський Союз. Чи вводити протекціоністські заходи, чи навпаки, через це посилення конкуренції стимулювати європейський бізнес ставати більш швидким і більш ефективним, масштабуватися, роботизовуватися, переходити до більшої автоматизації. Подивимось, як Європейський Союз впорається з цим. Україна, наприклад, готова стати майданчиком для індійських компаній, інших азійських компаній в орієнтації на європейський ринок. Для України буде це можливість. А чи буде це можливістю для Європейського Союзу? Ось питання.